Привіт! Чому деякі жінки можуть забувати деякі статеві акти? А відповідь цікава. Взагалі, сам статевий акт, як вища форма насолоди, це те, що викликає неймовірні емоції, часом бурю емоцій. А деякі люди здатні мегаемоції забувати. Ось і така стається ситуація, що жінка намагається згадати свій акт в деталях із коханим чоловіком і не пам'ятає деяких деталей. І є ще одна протилежна сторона медалі. Якщо статевий акт дуже не сподобався жінці, якщо це було насилля, якщо він викликав якісь страждання, сум'яття в душі, то ж він теж може забутися. І тоді жінка може намагатися щось згадати і не може. Ось така ситуація. Ну, а я бажаю вам таких статевих актів, які зроблять ваше життя кращим, неповторнішим і прекраснішим.